Під час періоду грудного вигодовування ви помітили у себе під пахвою грудочку, яка збільшилася, болить, можливо, із якої виділяється молоко. Це може бути додаткова часточка молочної залози. Вона збільшується під час вагітності зазвичай, має свою вивідну протоку, і з неї може також виділятися молоко. Під час періоду приходу молока в ній відбуваються ті самі ж процеси, як і в основних молочних залозах, і вона також може нагрубати.
It's so weird.
Якщо ви така щасливиця, не повторюйте помилку, як на цьому відео, бо масажування, зціджування лише підсилюють утворення молока в цій ділянці, відповідно підсилюють симптоми, які ви відчуваєте. Натомість рекомендовано навпаки не чіпати, не перевіряти, не зціджувати, прикладати холод на ці ділянки і дати спокій. Якщо болить, приймати ібупрофен або парацетамол. З часом лактація в тих діляночках згасне самостійно. Головне не посилювати попит, не зціджувати.